Як через кому прописати працівників, які не виконали план? Через фільтр знаходимо розділ «Менше» і обираємо менше ста, щоб залишити ті, хто не виконав план. Копіюємо їх та переходимо у Word. Вставляємо наш список, вставляємо його як текст. Далі виділяємо і переходимо у розділ «Заміни». У заміні, там де «Знайти», ставимо курсор, переходимо у «Більше» і знаходимо пункт «Спеціальний». Нам потрібен знак абзацу. Далі, на що замінити, ставимо кому і, наприклад, пробіл. Далі замінити все. Окей, Окей, закриваємо і готово. Всі наші працівники прописані через кому. Підписуйся на наш YouTube канал, щоб дізнатись про Excel.